Патрульна поліція, інспектор Толкачов. Комендантську годину чому порушуєте?
Їдемо додому.
Алкогольні напої вживали сьогодні?
Ні.
Не вживали. У вас виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. Саме різкий запах алкоголю з порожнини рота, млява мова. Тому пропонуємо вам в встановленому законом порядку пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу за допомогою приладу аналізатор Драгер. Згодні?
Давайте.
Дуєм, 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 дуєм. Стоп.
Досить. Іде аналіз.
Допустима норма 0,2 проміла, все, що більше, є алкогольним сп'янінням.
І переход.
2,05 проміла в 10 разів перевищує норму.
2,05.
Це свідчить про те, що ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. Ви з результатом згодні?
Так.
Так. Тоді на вас зараз буде складений адміністративний протокол за частиною першої статті 130.